Привіт! Це новий запис «Що там в eCom», і я, Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні на зв'язку з Іриною Білоцерковець. Привіт, Іра!
Привіт!
Дякую тобі дуже за приєднання. Ти керівник проєкту PaySpace Magazine і знаєшся на комунікаціях та маркетингу. Розкажи, будь ласка, таке запитання. Як інтернет-магазину реагувати на скандал?
В піарі це називається кризова комунікація. План реагування на кризу комунікаційну, він має бути підготовленим заздалегідь, коли у вас все добре. Перший пункт. Заздалегідь в компанії має бути зазначено, хто є спікером в кризовій ситуації. Тобто не може якийсь робітник говорити від імені компанії навіть на своїй особистій сторінці в соцмережах. От просто алгоритм такий: у нас є ось така людина, яка за це відповідає, або там у нас є прес-служба, або ще щось. Будь ласка, всі питання туди, я не маю права цього коментувати. Це дуже-дуже важливо, тому що якщо хтось щось не те ляпне, вийде ще більший скандал. Перше, не панікувати. Якби, да, кажуть, там на реакцію є кілька годин, насамперед є кілька годин, але не виходити з імпульсивними і швидкими відповідями. Тобто, дійсно, в ситуації треба розібратися і підготувати цю відповідь. Оце головне таке правило, яке алгоритм. А потім виходити і вже, скажімо так, офіційне звернення від людини робити. Звичайно, поки ви його чим швидше, тим краще підготувати, але й готувати обов'язково. І найбільша помилка, яку роблять бренди у кризових комунікаціях, це кажуть, ви все неправильно зрозуміли.
Ви неправильно зрозуміли?
І починають виправдовувати себе, або я не те мав на увазі. Ну, вибачте, якщо облажалися, то наберіться сміливості і признати в тому, що да, визнати свою провину, якщо вона дійсно була, якщо це був якийсь ваш факап. Можуть бути деякі нюанси, коли це не зовсім ваш факап, ви насправді праві. Але тут теж не треба, все одно ви не можете сказати, ми тут праві і всі погані. Тому що якщо, наприклад, це якийсь opinion leader, якийсь там клієнт ображений, все таке, все одно публіка, скоріш за все, стане на його сторону. Ну, так людська психологія працює, тому так, в цьому плані розбиратися треба. Да, як я вже казала, не можна казати ніколи, що клієнт сам винен або ще щось. І, по-третє, вже, мабуть, треба прокомунікувати, що ви плануєте робити, щоб такого більше не сталося.
Визначитися, хто буде відповідати від компанії, визнати частково або повністю, що таке факанулося, і Сказати, що будемо робити, щоб таке більше не сталося, так?
Так, і це дійсно робити. От, головне так. Щоб це було не про український ринок і ніхто не образився, але такий дуже старий показний кейс, всесвітньо відомий бренд дитячих візочків Макларен. Чим вони знамениті? Тим, що оцей механізм тростинки, коли вона так маленькою компактною складається, це їхній винахід. Знаємо, що в США діє прецедентне право. І, в принципі, дивні суди з брендами, коли висуджують там мільйонні компенсації, вони знайомі, це часто там в пресу попадає, і так само дивні інструкції, там, де якісь такі абсурдні речі пояснюють. На початку чи всередині нульових покотилася така хвиля скандалів і судів в США про те, що дитячі візочки Макларен відрізають дітям пальці.
Коли складається.
Коли складається, да, типу діти туди всовують пальчики, і були навіть випадки ампутації, були просто травмування, і це все от страшні погані візочки. Звичайно, там, я не пам'ятаю, суди вони програли чи не програли, але в чому суть, що такий самий механізм він в усіх інших брендах теж, але кажуть, що це тільки ці роблять. І, ну, ясно, що нещасні випадки вони сталися через порушення техніки безпеки. Що після цього зробив бренд?
Що вони зробили?
До кожного візочка вони складали інструкцію про те, що перш ніж скласти коляску, вийти з неї дитину. Ну, це звучить для нас абсурдно. Коли ви складаєте візок, то дитина має бути на певній відстані, і коли дитина є поруч, впевніться, що вона точно в розкладеному. І саме головне ще, вони ще й для цих візків випустили захисні чохли, які закривають ці рухомі частини, щоб все було прямо надійно. Кейс такий досить показний, що, ну, ніби і немає очевидної вини компанії, і якби все це... Але прецеденти сталися, і все-таки частково компанія на себе взяла вину і зробила певні дії, щоб запобігти цьому ризику в майбутньому.
Чудовий кейс, дякую, що його згадала, поділилася, як бренд вжив дій на упередження повторів дійсно дуже таких складних ситуацій, пов'язаних з псуванням здоров'я, ще й найдорогоціннішого, так, дітей. Гарячі кейси. <laughs> Треба вчитися на них, да, на цих кейсах, щоб наші інтернет-магазини, там, поставляючи товари, будучи виробниками і задовольняючи попит клієнтський, дійсно не втрапляли в такі складні ситуації. Ну, а якщо що, тепер будуть знати, як реагувати, як зробити так, щоб наступного разу не втрапити в цю халепу і якнайшвидше скандал був такий вже відсунутий, забутий і неактуальний. Як покращити свою репутацію далі, набудовувати репутацію. Дякую. І дуже дякую. <laughs> Дякую за досвід.
Дякую, дякую тобі.
<laughs> Дякую тобі дуже за щирість у відповідях і що так коротко, лаконічно змогла нам пояснити, наскільки важливо не втрапити в скандал та що робити інтернет-магазину, якщо все ж таки це сталося. Адже всі ми люди і треба продовжувати. Дякую тобі.
Так, дякую.